Привіт, дорогий друже, який знову прокинувся, щоб зустріти цей новий день. Це наш другий день глибокої молитви, і я вітаю тебе з теплом і любов'ю у цьому ранковому спілкуванні. Якщо ти відкрив це відео, то, мабуть, твоє серце шукає чогось більшого, ніж просто ранкова кава. Воно шукає справжнього спокою. Можливо, ти прокинувся сьогодні, і замість радості першого сонячного променя ти відчув важкість на своїх плечах, або ж серце почало калатати швидше, ніж потрібно, бо тривога прокралася у твій сон, як небажаний гість. Ми назвали цю молитву сьогодні «ДЕНЬ 2. Пряма молитва проти хвороби. Дотик Божого лікаря до тебе просто зараз». Ми не будемо говорити про загальні речі. Ми торкнемося саме того, що ти відчуваєш у глибині свого єства. Страх за здоров'я, за своїх близьких, тривога за невизначене завтра і, що найважливіше, тиск на твій розум, який не дає тобі знайти справжній внутрішній спокій. Дозволь мені обійняти тебе словами і сказати: ти не сам. Бог бачить твою втомлену душу. Бог знає про той біль, який ти приховуєш за усмішкою. Він знає про ту ніч, коли ти не міг заснути, роздумуючи про медичні висновки, про фінансові проблеми або про напружені стосунки, які виснажують тебе щодня. Навіть якщо ти не відчуваєш цього фізично, цей тиск є хворобою для твоєї душі. Він краде твою радість і твій мир. Ми розпочинаємо цю молитву, віддаючи Богові цю тривогу, цей важкий вантаж, який ти несеш. Я запрошую тебе відкласти все. Зупини свій внутрішній діалог, перестань перебирати в голові мільйон що-якщо і дозволь собі 5 хвилин справжнього перепочинку. Заплющ очі, якщо ти в безпечному місці, і відчуй, як твої ноги міцно стоять на землі. Господь сказав нам: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Це не просто гарні слова, це пряме особисте запрошення до тебе. Він знає, що ти виснажений боротьбою. Він знає, що ти намагаєшся тримати все під контролем, але цей контроль вислизає з твоїх рук, як пісок. І він говорить: «Віддай мені це». Господи Боже наш, Отче милосердний, ми приходимо до Тебе цим ранком. Ми не приходимо, вихваляючись своєю силою. Ми приходимо, визнаючи свою слабкість і повну залежність від Твоєї благодаті. Перш за все, ми віддаємо Тобі нашу тривогу, як дитя віддає важкий камінь, який воно не в змозі нести. Це тривога, яка не дає нам дихати на повні груди. Це тривога, яка створює гул у наших думках і не дозволяє почути твій тихий, спокійний голос. Ми визнаємо, що ця тривога – це спроба нашої душі взяти на себе твою роботу, намагання вирішити те, що можеш вирішити лише ти.
Ми викладаємо перед Тобою напругу в наших грудях. Ми викладаємо той страх, який шепоче про майбутнє нещастя. Якщо хтось із нас бореться з конкретною хворобою, чи то своєю, чи то когось із близьких, ми зараз приносимо ці імена, ці діагнози, ці лікарняні палати перед Твій престол. Ти є лікар наших тіл і наших душ. Ти є той, хто створив нас і знає кожну нашу клітинку. Ніщо не є прихованим від Тебе. Прямо зараз, у тиші цієї молитви, запроси його до тієї частини твого тіла чи розуму, яка кричить від болю. Якщо тебе мучить безсоння, попроси його торкнутися твоїх очей і дарувати їм відновлювальний спокій. Якщо тебе долають панічні атаки, які здаються фізичною хворобою, попроси його торкнутися твого серця і нормалізувати його ритм своєю божественною силою. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти не є далеким Богом, який просто спостерігає за нашими стражданнями. Ти втілився, щоб розділити нашу людську слабкість. Ти знаєш, що таке біль, що таке смуток і що таке бути обтяженим. І тому твій дотик є таким справжнім, таким цілющим. Уяви, як Ісус стоїть поруч з тобою. Він не засуджує тебе за те, що ти втомився вірити, чи за те, що твоя віра похитнулася. Він просто простягає свою руку. Ти відчуваєш його присутність, це тепло, яке починає розливатися від верхівки голови до кінчиків пальців ніг. Ми віддаємо тобі, Отче, наш розумовий безлад. Ця тривога часто є хворобою розуму. Вона спотворює наше сприйняття реальності, змушуючи нас бачити лише темні кольори. Ми віддаємо тобі почуття провини, яке ми несемо, і сумніви у твоїй любові чи провидінні. Розбий цю стіну брехні, яка говорить нам, що ми повинні заробити твій мир. Ми не повинні його заробляти. Ти пропонуєш його нам як дар. Ти, Господи, є джерелом справжнього спокою. І спокій, який даєш ти, відрізняється від миру, який пропонує світ. Світ пропонує тимчасове відволікання. Ти пропонуєш постійну присутність. Світ каже: виріши проблему і тоді відпочивай. Ти кажеш: спочатку відпочинь у мені, і я допоможу тобі вирішити проблему. Прямо зараз я хочу, щоб ти зробив глибокий вдих. Вдихни його благодать, його спокій. Видихни тривогу, страх і біль. Знову вдихни його любов. Видихни хворобу, недугу, неспокій. Ми просимо тебе, лікарю душ, почни процес зцілення у нашій свідомості. Нехай наші думки, які були полонені страхом, стануть вільними. Нехай наші рішення, які були паралізовані сумнівами, отримають ясність. Якщо ти відчуваєш, що цей спокій, цей дотик тільки-но почав огортати тебе, Я запрошую тебе поділитися своїм «Амінь» у коментарях. Це простий, але потужний акт віри, який допомагає закріпити цю молитву у твоєму серці. Це також допомагає іншим людям, які шукають такого ж зцілення, знайти нашу спільноту. І якщо ця молитва торкнулася твого серця, будь ласка, натисни кнопку підписки, щоб ми могли продовжувати нашу спільну подорож віри, повертаючись до нашого спілкування з Богом. Ми віддаємо Тобі, Отче, той гніт, який ми відчуваємо, коли нам здається, що ми просимо занадто багато. Наші потреби можуть здаватися нам нескінченними, але Твоя благодать є ще більш нескінченною. Твоя скарбниця не вичерпується, коли ми просимо про зцілення. Твоя увага не зменшується, коли ми просимо про спокій. Ми сьогодні усвідомлюємо, що хвороба часто є не лише фізичним станом, але й духовним нападом на наш мир. І ми, твої діти, оголошуємо, що ми не будемо жити в постійному стані бойової готовності. Ми вирішуємо скласти нашу зброю втоми і взяти натомість твій легкий тягар. Твій тягар – це довіра, твій тягар – це спокій, твій тягар – це надія. Ми просимо Тебе, щоб Твій Дух Святий прямо зараз заповнив ті порожні місця в нашій душі, де раніше жила тривога. Заміни той фізичний дискомфорт, який ми відчували, відчуттям глибокого, заспокійливого миру. Зціли наші спогади, які постійно повертаються до минулих невдач чи майбутніх страхів. Ти наш щит і наша фортеця. Ми ховаємося у Твоїх обіймах, як дитина ховається в обіймах свого батька, знаючи, що там ми в повній безпеці. Ми залишаємо Тобі всі наші страхи щодо медичних аналізів, діагнозів, болючих процедур. Ми довіряємо, що Ти можеш зцілити надприродним чином, і ми довіряємо Тобі, що Ти проведеш нас крізь процес лікування, якщо це необхідно, наповнюючи нас мужністю і терпінням. Ми дякуємо Тобі за цей момент відкритості. Ми дозволили Тобі бачити наші справжні емоції, нашу вразливість, і ми знаємо, що у відповідь Ти не відвертаєшся, а наближаєшся ще ближче. Наша душа шукала перепочинку, і ми знайшли його у Тобі. Ми складаємо перед Твоїми ногами наші безсонні ночі, наші неспокійні ранки та всі гіркі думки. Ми віримо, що Ти вже взяв їх на себе. Ми відчуваємо, як важкість, що лежала на нашому серці, починає зменшуватися. Це робота Твоєї благодаті, наш милосердний Отче. Продовження молитви. Продовження молитви.
Наш великий і милосердний лікар, тепер, коли ми склали наші тягарі, ми просимо про Твій особистий дотик. Ти знаєш усі куточки нашої душі, де засіла отрута тривоги. Ти знаєш про той постійний ниючий біль у нашому серці, про той тягар на наших плечах, який не дає нам спати чи дихати на повні груди. Це не просто духовна боротьба, це реальний фізичний біль, який породжує стрес і неспокій. Ми благаємо Тебе, як наш Божественний Цілитель, простягни свою руку прямо зараз туди, де біль найбільший. Нехай Твій спокій увійде в наші м'язи, наші нерви, наші думки. Ми віримо, що Ти є не лише Спаситель, але й Зцілитель. І ми проголошуємо в цю мить, що жодна хвороба, спричинена тривогою чи страхом, не має влади над нами, коли ми ховаємося під покровом Твоєї присутності. Прожени будь-яке відчуття приреченості, будь-яку темну тінь, яка намагається навіяти нам думки про те, що ми залишені чи забуті. Це брехня, яку ми відкидаємо. Нашою правдою є Твоє Слово. Господи, Ти нас кликав, коли ми були виснажені. Ми чуємо Твій голос, який лунає крізь метушню нашого ранку. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Ми прийшли, Отче. Ми не просто повторюємо ці слова, ми входимо у Твою обіцянку, і ми приймаємо цей відпочинок, який Ти нам даєш. Це не просто зупинка від роботи, це відпочинок для нашої душі, який дозволяє нам знову побачити світло серед нашого шляху. Ця нова надія, яку Ти вливаєш у нас, це не швидкоплинне почуття, а тверда впевненість. Це знання того, що Ти тримаєш наші завтрашні дні. Ми можемо не знати, як вирішиться наша фінансова проблема, як покращиться здоров'я близької людини, чи як подолати самотність, але ми знаємо, що Ти знаєш, і Твої плани набагато кращі, ніж наші. Зміцни нашу віру, щоб вона була як сталевий якір, який тримає наш корабель посеред будь-якої бурі. Подаруй нам силу, щоб прямо зараз встати з ліжка, відчуваючи не страх перед днем, а очікування Твоєї доброти. Ми молимося за благословення для наших рук, щоб вони могли працювати з радістю, для наших вуст, щоб вони говорили слова любові та підбадьорення, а не скарги, для наших очей, щоб вони бачили можливості для милосердя, а не лише перешкоди. Ми просимо Тебе, зроби нас світильниками Твоєї надії у світі. Якщо ви зараз відчуваєте, що цей тягар справді спав з ваших плечей, якщо ви відчуваєте легкість і тепло у грудях як знак дотику Божого, зупиніться на мить. Я прошу вас зараз, поділіться цим.
Напишіть у коментарях: «Я отримав твій дотик, Господи», або просто «спокій». Це свідчення не тільки зміцнить вашу власну віру, але й стане маяком надії для іншої людини, яка шукає зцілення так само, як і ви. Дозвольте цій спільноті рости і свідчити про незмінну любов Бога. Наш Отець, ми просимо Тебе дати нам мудрість, щоб розрізняти Твій голос серед шуму цього світу. Допоможи нам ігнорувати галас тривог, який намагається заглушити Твій тихий, заспокійливий шепіт. Сьогодні ми вирішуємо ходити в мирі, який перевищує будь-яке розуміння. Цей мир – Твій дар, і ми приймаємо його. Ми не дозволимо минулим помилкам чи майбутнім страхам викрасти радість цього дня. Ми віримо, що Ти вже поблагословив наш шлях. Ми виходимо сьогодні у світ не як жертви обставин, а як діти царя, сповнені сили та тихої непохитної надії. Дякуємо Тобі за те, що Ти вже відповів на цю молитву, перш ніж вона навіть зійшла з наших вуст. Ти добрий, Ти вірний і Ти завжди поруч. Ми залишаємось у Твоїй присутності, приймаючи Твою непорушну мирну присутність і готовність зустріти день. Амінь. Слава Богу, ви завершили другий день. Я знаю, що нелегко бути наполегливим, але ви доводите свою віру. Ще раз використайте свій предмет віри зараз, закріплюючи те, про що ми молилися сьогодні. Відчуйте, як Божа сила оновлює вас. Завтра буде наш третій і останній день. Це буде день перемоги, день закріплення цієї благословення та подяки за те, що Бог вже робить у духовному світі, навіть якщо ми ще не бачимо цього фізично. Ви не можете пропустити день завершення. Зміцніть своє серце і до завтра.